Ну а далі про самих претендентів на депутатський мандат. Зайняти місце в Верховній Раді прагне 110 мажоритарників від Хмельниччини. Серед них діючі нардепи, підприємці, представники місцевого самоврядування, громадські діячі. Окремі кандидати позиціонують себе як незаплямовані нові обличчя. Втім, насправді за ними тягнеться цілий шлейф протиправних дій. Про одного з так званих борців за справедливість дивіться далі.
Це Іван Кушнір, безпартійний підприємець, має середню спеціальну освіту та мріє про депутатське крісло.
Але я маю життєвий досвід.
На хмельницькому горизонті Кушнір засвітився після революції. Спочатку у рядах однієї з самооборон. Щоправда, пробув там недовго. З кількома соратниками зі скандалом з лав громадської організації його виключили. Недовго думаючи, активісти утворили іншу самооборону із сумнівною репутацією. Тепер Кушнір прагне потрапити до парламенту.
Надати можливості територіальним громадам так діяти, якби вони цього, яке вони мають право по Конституції.
Щоправда, рецепт оборони територіальної громади у Івана Кушніра дивний. Кілька місяців тому він був серед тих, хто самовільно захопив квадратні метри у центрі міста. Нагадаємо, мова йде про комунальне майно Хмельницького, колишнє приміщення першої аптеки. На чималих площах брутальним чином оселилася так звана територіальна громада, а самооборона взялася її захищати.
Ніякого захоплення не було, тому що приміщення було взагалі нічиє. Самооборона з'явилася в приміщенні випадково.
У дивну ситуацію втручалися депутати міськради. Проти активістів, яких у народі охрестили фармацевтами, порушили кримінальну справу за статтею «Самоуправство». Коли правоохоронці навідалися у гості на Кам'янецьку, там зчинився величезний скандал.
За перешкоджання, затримуйте їх! І цей протокол.
Запевняють, що працюють на громаду, втім, кого й від кого так захищають, порушуючи закон, незрозуміло. Втім, силовими методами Кушнір та компанія у будь-якій своїй діяльності не гребують.
Правда, якось вони не подумали, що ми ж самооборона. Да, і вони отримали по зубах просто-напросто і все. Але так буде завжди.
Тому, яку країну збудує такий починаючий політик, здогадатися неважко.
Я просто диву даюсь, розумієте, що твориться в країні. Ну, до якого часу це буде продовжуватися? Я розумію, <laughs> як українець, знаєте, ми ж кажемо про свою націю, як не з'їли, то понадкусували. Десь ми хочемо кусити всі, в нас таке сидить чомусь в душі, щось там ми хочемо. Ми діємо по волі своєї душі, по волі свого серця, як патріоти. То я думаю, що якби ми мали владу, все ж таки, можливість створити закони і таке інше, діяти звідти, із центра цієї влади, то можна було б змінити багато чого.
Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини TV7+.